Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ранок у нас вже дев'яносто градусів, це за тридцять. Так, це вже за тридцять. А, і ранок у нас почався дуже цікаво. А, все норм, все йшло, як завжди. Джашик прокинувся, і я вже прокинулася до цього. Він пішов, я бачу, що він танцює трохи, я кажу, йди в туалет. Ну, як, як повинно бути. Він приходить з туалета і сльози на очах, я бачу, що він ну, просто зляканий. Коротше, таке, я так подивилася там і таке враження, що його щось укусило прямо там. <laughs> Ну, там так опухло. Я як жінка, для мене це все а, трошки ще більш, ну, теж лякає. Його це злякало. І мене це злякало. Коротше, я одразу подзвонила до лікаря і ми зробили прийом. Воно може просто укус і нічого страшного. Я змазала а, мазю для укусів. Але все ж таки краще, щоб лікар подивився. Отакого ще в мене не було. Блін. Такого ще не було. А, живи життя і вчись. Так, їдемо. Так, ми вже їдемо від лікаря і хочу заїхати в Семс клубі, бо вдома шаромпакати. І, ну, коротше, лікар подивився і сказав, що він не думає, що це укус, бо не може знайти, ну, самого укуса, сам, ну, щоб було тверде, там, де вкусили. Але воно все там розпухло. Я чесно кажу, блін, шість дітей, ну, з Гейбом в мене такого точно не було. Таких пригод. Так що, щось нове. Він думає, що або інфекція, або молочниця. Він виписав антибіотики, виписав е, крем якийсь, е, також казав про стероїди. Ну, коротше, виписав кілька ліків, ліків. Але сказав, що обов'язково дивитися, щоб він ходив в туалет. Якщо він не спроможний сходити в туалет, одразу їжджайте до лікарні. Бо йому тоді прийдеться ну, поставити катетер.
Ну, чесно, це, це, ж- це щось. А так, ну, так він нібито не в поганому настрою. Він каже, що йому не болить, що тільки чешеться. А, ну, будемо, будемо дивитися, що і як. А, і сказав, якщо буде виглядати також, також само завтра, щоб ми повернулися до нього, як, а, або гірше. Якщо буде краще, то повертатися не треба. Yeah, baby.
Are we going?
We're going to the store.
Yay!
Yeah.
I,
Бачите, в доброму настрої.
I, they better have.
What?
Never mind.
Never mind. Окей, все, ми пішли до крамниці. Любителям закупівлі показую, що я купила. Купила я спаржу, купила брюссельську капусту. У нас стейки тібон, у нас сир плавлений, у нас е, яловичина порізана кубиками. Тут у нас Doritos, тут у нас чипси з сиром. You want it?
Yeah, yeah.
Okay, grab it. Тут у нас чипси різнокольорові, е, якраз під американський стиль до Дня Незалежності. Дві упаковки в мене сметани, полуниці, нутелла, черешня. Це перше я купила за цей сезон. А, цукор. Тут такі сирні палички, їх запікаєш. Велика упаковка бікона, огірки, салямі, олія оливкова, два батони французьких, такі копчені ковбаски, мафіни бананові з горішками і отакий тортик. Я, і що, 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 що оце? Отакі бари Гіб тільки що взяв. Боже, це якесь пекло. Я вже, то у мене коса була, це було спекотно мати трошечки волосся на, на шию. Я все підібрала в гульку, бо це просто неможливо. Зараз показує дев'яносто дев'ять. І це ще <laughs> не кінець. Фух, повинно бути сто шість градусів сьогодні. А, я їду в аптеку за ліками, бо Джаші каже, що чешеться йому там, а лікар сказав не використовувати той крем, що я використовувала, а те, що він пропише. І написала Ользі, чи басейн е, працює, каже, що бачили, що заливали водою, але е, каже, перевіримо через деякий час. Хоча я навіть не знаю, чи лікар сказав, що окей, йому ванну приймати, але я навіть не знаю, чи басейн це буде добра ідея.
Джульєта з роботи прийшла голодна. Готую стейк. Так, я везу малих. Команді мальолічок. Ой, мене зручно, блін, я не знаю. Ми почали ліки. Коротше, батько купив білети в кінотеатр. Хоче їх повезти, але не встигає з роботи. Коротше, я його зустрічаю. Ти що таке?
Tell all the drama I sent to your freaking people.
No.
Okay.
No. Тепер я везу Скарлет до церкви. Уху! Це означає, що у, е, домівка буде тільки для мене і Джуліет. Уху! Я Джуліета кажу: "Джуліета, я везу, везу її до церкви, ми самі". Малі з батьком в кінотеатрі, Гейб поїхав з другом. А, він вже на своїй машині, він вже все, свободна птаха. А, не залежить від інших машин. І Скарлет іде до церкви. Будемо дивитися, мабуть, шоу. Я сподіваюся, що Джашик буде себе нам там поводити. Тьоп. <laughs> От хлопці так гарно сиділи. Ні, Джашик припер, припер туди ще Майло.
Josh, don't do that. But that was so
Доброго ранку, ми з Оклахоми, наступний день.
Only put a little bit. Only two of them.
Ні, хлопці самі сіли там. А Лілі, коли привели, хлопці розбіглися. Що це за хлопці такі дивні? Такі дивні хлопці у нас. Малює, малює. Тринька тут.
Three cats.
Тринька тут і малює. Дом... Розмальовую домівку. О, ще один, і ще один.
Okay, Milo and Roman.
Отак, отак. Один одного. А, ні, побіг.
What the heck? No, Ro- no.
Роблю курку на обід. Ну, я вже поїла. Я поїла, у нас були е, залишки лосося. То Гейбу і Джульєті. А також я вчора купила сирні палички, вони у духовці. Це все, що вони захотіли. Вуаля, щось таке. Всім, хто їсть, смачного. Показую. Я не, не пам'ятаю, коли я манікюр робила. Трішечки, зовсім трішечки в мене відросли ногті. Я їх гризу як перелякана. Це просто вже примусило себе зупинитися.
Намалювала. Не знаю, чи надовго, але приємно. Що я тут займаюся? Я вимиваю ящики з морозилки, що у нас на, в гаражі. Вона досі у нас пустує. Я поки що її не забивала, тому що хотіла от, е, все вимити, бо такого шансу не завжди в мене є. Ну, а це прям чудовий шанс. Так що працюємо над цим. Та-дам! Все. Чистенько, вимито. Час заповнювати. Треба, треба йти скуплятися. Ну, тут в мене е, зі вчора ще купила сирні пальчики. А це в мене риба копчена, яку я ловила ще в минулому році, все залишаю. Дуже смачно. І у нас знову стейк. По Триниті у нас така стейкова дитина. Ну і заодно Джульєт буде, і хто там ще. <laughs> Кому ще залишиться, теж буде доїдати. М-м-м. Я один шматочок відрізала окремо. Я люблю, щоб воно було не таке прям готове-готове, а Джульєта, вона е, любить, щоб воно було готове-готове більше. Я таке трошечки, хай буде червоненьке, посередині я це полюбляю. Ну і Дені, е, він хоче, щоб Тринка їла більш готове, ніж так, як я. Так що ця частина дівчатам, ця, ця частина мені або, може, хто інший захоче. Так, я в гральному доміку, будиночку нашому. До речі, хочу його теж колись руки мої дійдуть, зробити таке якесь, може, їдальню, але, ну, як літню їдальню, але з кондиціонером, тому що у нас тут є кондиціонер. Тому що от зараз, коли у нас спека під сорок градусів, сорок градусів, не під сорок, а сорок є. І е, сильно під е, парасолею або під навісом не посидиш, не по, е, насолоджуєшся погодою, тому що ну, дуже спекотно, плюс комари. А тут може бути добра така ідея. Зараз воно ще <laughs> не доведено до тями, але я тут сховалася, включила кондиціонер і хотіла вам розповісти про... Включила воду для своєї трави, бо трошечки хвилююся, вже починаються бути сухі плями на деяких частинках трави. Це, можливо, від нашої Ділайли також, скоріш за все, так і є.
Е, але все ж таки не хочу загубити траву, поки, е, поки така велика спека у нас зараз. Що хотіла розказати? Хотіла вам розказати про вчора. Вчора що було ввечері. Як я вам вже а, записувала, що Дені повів дітей малих до... Мене знайшли. Мене знайшли? Може, може ще не знайшли, не знаю. Я намагалася ховатися. А, Дені повів дітей до кінотеатру на, по-моєму, Діснеївське кіно нове. І е, Джашик дуже хотів, хоч я й казала, що, мабуть, краще поки що, ну, не треба. Але Дені вже купив білети, е, поки він на роботі був, на роботі був, то він каже, запитай його, якщо він не, не схоче, то я візьму Скарлет там або ще. І я запитала, він дуже-дуже е, був задоволений, він хотів йти до кінотеатру. Але навіть я бачила, коли він йшов до машини, що йому некомфортно відчувається там. Ми ж почали курс ліків, він тільки прийняв одну дозу антибіотиків і отих кремчиків, що нам прописали. Один кремчик – це теж антибіотики, тільки ті, що намазуються на той район, що його бенте, турбує. І інший був від молочниці. Я думала, що вони стероїди переписали. Ні, наш лікар, він не дуже любить стероїди прописати, прописувати одразу. Коли вони повернулися з театру, я знову дала йому ліки і знову почала мазати кремчиками. Коли я відкрила його штаня, я побачила, що його пухлина почала е, йти вже до е, частини, де пініс з'єднається з мошонкою. І, коротше, мене це е, забезпокоїло, і, коротше, я сказала, що я веду малого до лікарні, до а, неотложки. Коротше, я поїхала, ну, чисто, щоб, щоб ну, я би ніч не спала. Коли ми приїхали туди, е, лікарня, вона була якраз коло е, клініки, куди ми ходимо до нашого лікаря-педіатра. І вони в одній системі, так що вони могли подивитися Тому що я дозволила лікарю зробити фото, як воно виглядало. Там тільки би лікарі бачили. Вони би бачили, щоб для порівняння. І коли ми від, е, зняли його штаня, і я бачу, що у нього не просто напухати вже там, де е, мошонка була, а почало б напухати е, лобкова частина. А, от на одній е, стороні, ну, прям, ну, видно було. І я так, oh my goodness. Коротше, спочатку вони думали, що і ультразвук робити, але е, одна лікарша прийшла, друга лікарша прийшла, і вирішили все ж таки дати йому стероїди. Дали йому стероїди, і ми поїхали додому. І повинна сказати, що сьогодні зранку воно все почало добряче стухати. А навіть його пеніс вже стух, вже більш-менш розміру, який повинен бути. Єдине, що мені його педіатр подзвонив, бо вони побачили, що ми були в лікарні, бо це ж все в одній системі. І він сказав, тому що лікарі в неотложці, вони все ж таки вирішили, що це був укус. Бо у Джашика був укус між мошонкою і е, внутрішнім бедром, але, ну, довгенько, кілька днів тому. І е, вони сказали, що це можливо, що є реакція на той укус. І сказали, що у хлопчиків особисто в літній сезон це дуже часто а, зустрічається. Це може бути або від укуса, або від якоїсь царапини, яку він сам, сам собі зробив, якої травми. Е, так що, каже, ну, то нема значення. І мені лікар зранку подзвонив, і він сказав, що якщо вони вирішили, що це від укуса, ти можеш ти зупинятися, мазати кремом від молочниці. І я зупинилася. Та, той крем повинен бути використовуватись три рази в день. Так що я його не використовувала в день, ну, зранку і в день. Але Джашик, він заснув на тихий час, а потім прокинувся і е, почав скаржитися на те, що йому е, щик, щекоче там. Щекоче, щекоче. Я... Доктор мені сказав, сказав, лікар сказав мені е, змазувати гідрокортизоном. Я йому це зробила. Він досі ниє, стигне. І Я тоді плюнула і намазала від молочниці, і він, знаєте, він заснув. <laughs> Він заспокоївся і заснув. Зараз він прокинувся і каже, що все добре. Так що, мабуть, буду я продовжувати мазати і тим. Так, так що фіг його знає, що це було. Фіг його що знає, що це було. Ми використаємо все. Я just, я просто радію, що все стухло. Ну, от таке, от така справа. Блін, шість дітей, я кажу, у мене щось новеньке кожен раз. Я не можу. Так що, от такі справи у нас були. Але ми йдемо на поправку, слава Богу, і все добре. Ну, а я буду закривати влог, я думаю, і йду полівати огород. То, що в мене залишилося, дай Бог, <laughs> що, що буде добре щось з ним. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую і вашу підписку. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бабай. І всього вам, е, будьте здоровенькі! Bye!